Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я хочу вам провести заняття з логіко-математичного розвитку і будемо ми спілкуватися сьогодні про математичні знаки. Ось, наприклад, перший математичний знак – це додати. Коли ми будемо його ставити? Коли нам потрібно буде щось збільшити. Наприклад, нам подарували щось, тобто його стало більше, дали щось, виросло щось, то його ставатиме все більше і більше. В таких випадках ми будемо використовувати знак додати, плюс. Також ще є в нас знак віднімання, відняти. Цей знак ми будемо використовувати, коли ми будемо щось зменшувати. Його стало менше, наприклад, його відрізали, е- з'їли, так? Або воно там, е- його забрали, да? Хтось відлетів, тобто їх стало менше. Цього числа стало менше. І щоб узнати нам результат, нам знадобиться ось такий знак. Знак дорівнює. Це коли ми дізнаємося, скільки в нас стало, або скільки всього. І сьогодні, дітки, до мене завітав ще вітерець. І вітерець нам пригнав ось таку хмаринку. Хмаринка незвичайна і принесла зі собою знак плюс. А ви знаєте, що ще носять з собою хмаринки? Хмаринки з собою приносять дощик. А дощик з чого складається? Дощик складається також з краплинок. І ці краплинки також будуть у нас незвичайні. Так, ось я вам зараз поміщу так хмаринку. Плюс зараз ми будемо з вами складати приклади або вирази на додавання. Тобто наше число завжди буде збільшуватися. Щоб навчитися додавати, нам допоможуть цьому краплинки. І ось крап-, перша краплинка принесла мені знак, ой, цифру один. Так, перша краплинка принесла мені цифру один.
Так, ось так. Є. Так. Тепер ми ставимо один, пишемо. Так, і ось зараз ми з вами поставимо який знак? Знак додати. Так. Один додати. А скільки додати, ми, нам принесла друга краплиночка. Скільки додаємо? Також один. Ви бачите? Давайте прочитаємо приклад. Один додати один. Який ми знак потім використаємо? Знак дорівнює. Це дві лінії. Дорівнює. Скільки буде? Два. Звичайно. Так. Добре видно, ось так. А ось у нас ще випав дощик. Далі йде яка цифра? Один. Так. Потім ми ставимо знак який? Додати. Додаємо ви тепер два. Так. Так. Добре видно. Додаємо ми два. Який ставимо знак? Дорівнює. Дорівнює. Скільки буде? Три. Так, молодці. Три. Добре. Ще в нас дощик йде. Тепер у нас яка цифра? Два. Так, два. Що ми ставимо? Додати. І наступна краплинка нам принесла цифру два.
Добре, молодці. І далі який знак? Дорівнює. Скільки буде? два плюс два дорівнює чотири. Дорівнює чотири. Молодці. Ось так нам хмаринка знаком додавання допомогла придумати <coughs> приклади, да, із, на додавання з е, числами, які ми зараз з вами проговоримо. Давайте дізнаємося, які в нас були приклади. один додати один дорівнює два. Наступний приклад читаємо. один додати два дорівнює три. два додати два дорівнює чотири. Ось так, дітки, в математиці ви будете записувати приклади на додавання. Але що? Прилетіла ще хмаринка, але зі знаком мінус. Так, віднімання. Так. Оп, зі знаком віднімання. Так, які ж цифри нам принесуть тепер краплинки на віднімання? Так. Два, молодці. Який ставимо знак? Віднімання, мінус один. Тепер ставимо який знак? Дорівнює. Скільки буде два мінус один? два мінус один дорівнює один. Так. Добре. Так, погано видно. Далі. Краплинки, де дощик іде. Наступна краплинка в нас із цифрою Три. Три. Який ставимо знак? Віднімання. Три відняти скільки? Два. Який ставимо знак? Дорівнює, так, щоб дізнатися, скільки залишилося? Один. Добре. Наступний приклад у нас буде з цифрами чотири. Який знак? Мінус. Один. Так. І ставимо знак, який дорівнює. Скільки дорівнює? Три, звичайно, дорівнює три. А тепер давайте з вами прочитаємо ці приклади, які в нас з вами вийшли. Два відняти один дорівнює один. Три відняти два дорівнює один. Чотири відняти один дорівнює три. Молодці! Ви дуже гарно працювали. У вас все вийшло. А зараз хочу наостанок запитати, з якими ж знаками ми з вами познайомилися. Знак додавання, знак віднімання та знак дорівнює. Молодці, дітки!